Полтавці перекрили дорогу, проїжджу частину по вулиці Соборності на знак протесту проти тарифів на теплову енергію. Більшість протестувальників – пенсіонери. Люди кажуть, їх, зокрема, обурює двохставковий тариф на теплопостачання.
Ми четвертий рік, навіть довше вже, сражаємося з тепловиками, вони нас об- обкрадають. Як нам платити такі бешені деньги? Ми не можемо платити. Нас не хватить денег просто. Ми себе не прохарчуємо, якщо ми будемо платити такі тарифи, як з нас тепловики требують.
Протестуємо проти беззаконних дій влади. В частності, по незаконних нарахуваннях по теплопостачанню.
Перед перекриттям дороги по Соборності мітингарі збиралися біля Полтавської обласної військової адміністрації, говорить одна з протестувальниць Юлія Петушинська.
Наші вимоги ігноруються вже третій рік підприємства «Полтава Теплоенерго», яке зловживає своїм монопольним становищем, да, ошукує людей і порушує норми чинного законодавства України. Ошукування відбувається на значні суми з кишень громадян в час війни, в рік, незаконно абсолютно. Із кишень вони дістають від п'яти до десяти тисяч гривень необґрунтованих нарахувань.
За півгодини від початку акції протестувальники погодилися пропустити кілька тролейбусів. Мітинг тривав близько години. Як нам повідомили в Полтава Теплоенерго, діючі тарифи затверджені органами місцевого самоврядування. Були неодноразові позови від споживачів до суду з цього приводу, але суд не визнав тарифи протичинними, а отже, в силу закону вони є обов'язковими до застосування. На сайті ж Полтавської О В А зазначили, з учасниками акції протесту поспілкувалися представники відповідних структурних підрозділів, оформили відповідне звернення. Наразі питання вивчають.